Температурний рекорд цієї неділі зафіксували в Одесі, кажуть синоптики. 14 липня максимальна температура повітря сягнула позначки 34,6 градусів за Цельсієм. Це на градус вище, ніж було 14 липня у 2002 році, коли в Одесі стане прохолодніше. Та як врятуватись від спеки себе та тварин, Надія Бондаренко розкаже.
Можливість охолодитися у морі – перевага нашого міста. Містяни цим користуються наповну. І навіть у розпал дня пляжі заповнені відпочивальниками. Але найбільш досвідчені пляжники у часи найбільшої спеки все ж поспішають у прохолодне місце, щоб вберегтися від теплового чи сонячного удару, а також від опіків.
Я краще переношу якісь такі моменти більш прохолодні, ніж спеку. Погано. Тому, бачите, ми йдемо додому. <laughs> Ми йдемо додому.
Тобто ви якийсь проміжок часу лише можете на море ходити, щоб почуватися?
Ну, з 9 до 12, а потім з 12 до 4, до 5 ми тільки в тіньочки переховуємося. Ще холодні рушники. Мочиш просто воду з холодною водою, і ось ця зона, коли ти прикладаєш, то дуже-дуже врятовує. Потім мені ось ця зона допомагає. Холодна вода, щось холодне. Ось ці наші моменти, потім тут потилиця, і воно дуже допомагає.
Багато вживаємо холодної води, море нас рятує, головний <laughs> убор, так? Ну і в принципі все.
Щоб мені не було дуже спекотно влітку, я дуже багато купаюсь у морі, їм багато морозива, іноді їм лід.
Якщо, наприклад, до моря не можеш дійти.
Ну тоді я йду або до басейну, або до душу.
Лід, морозиво та холодні напої чи вода дійсно можуть допомогти пережити спеку. Але варто пам'ятати, що їх надмірне вживання може нести загрозу здоров'ю.
Взагалі, будь-яка рідина, яку ви випиваєте, вона йде на охолодження, на перерозподіл, на терморегуляцію, тобто вона йде на позитивні моменти. Єдине, що перебільшення, ну, що багато, то не здраво, ви ж знаєте, є такий вислів. Тобто, якщо весь час їсти морозиво, можна дійсно догратись до того, що буде ангіна, а якщо то ангіна, то температура, а якщо температура в аномальну спеку, ви розумієте, що це вже зовсім не гарно.
Також погана ідея вживання у спеку холодного пива чи будь-яких інших алкогольних напоїв.
На самому сонці не розпивати алкогольні напої, тому що вони дають такий цікавий ефект. Спочатку вони дають різкий вихід поту, начебто вам стало легше і вам стало краще. Але через деякий час організм ще більше нагрівається, тобто забагато рідини виходить, і за рахунок, якщо випивається багато алкоголю, може порушуватись терморегуляція і можуть бути подальші проблеми, які вже пов'язані з тим, що Організм перегрівається, тобто ну, тепловий удар.
А ще лікарі не радять обливати холодною водою голову.
Одну тільки голову охолоджувати це не дуже добре. Чому? Тому що судини можуть спазмуватись, і це викличе запаморочення чи головокружіння, чи втрату свідомості. Тобто тут можуть бути певні ускладнення, тому рекомендація така: відкрийте прохолодний душ, залізьте повністю, так, щоб все тіло охолонуло трошки.
Тим, хто залишається вдома у часи найбільшої спеки, варто також подбати про належне охолодження приміщення та циркуляцію повітря у ньому. Адже навіть вдома можна отримати тепловий удар. Якщо ж кондиціонер чи вентилятор увімкнути не можна, врятує прохолодний душ чи компреси з льодом.
Якщо ми говоримо про симптоми сонячного чи теплового удару, <clears throat> це головний біль, це головокружіння, блювота на піку головного болю, підйом температури, знову ж таки, втрата свідомості може бути.
Під час спеки також важливо подбати і про тварин. Зокрема, їм необхідно давати багато пити та надавати можливість проховатися від сонця у тіні.
Перше, що треба робити, це максимально уникати прогулянок в середині дня, коли сонце максимально агресивне. Тобто робити це вранці, години до 10-11 максимум, і ввечері вже десь після 6-7. Завжди тримати і мати можливість надати тварині води. Якщо йдете на прогулянку, мати з собою водичку і максимально часто змінювати в домі. І, звісно, найочевидніше, мені здається, річ – це не залишати тварину в автомобілі на сонці.
Також тварин, зокрема собак, можна влітку купати у прохолодній воді. А ось від стрижки хатніх улюбленців краще відмовитись.
Дуже рекомендую утриматись, особливо в літній період, від коротких стрижок максимально, бо це шерсть приймає безпосередню участь в терморегуляції тварини і дуже допомагає їй в цьому. Насправді це, знову ж таки, дуже очевидні речі. Да? Стриглись наголо нам з вами для того, щоб уникнути спеки, це якось дуже по-дурному, тому <laughs> те саме стосується і тварин. Тому так, тварин нема, точніше, вони мають потові залози, але, на жаль, вони не працюють так, як в людей. Ті, що працюють, знаходяться виключно на подушечках лап, а ті, які знаходяться на поверхні тіла, вони виконують не охолоджуючу функцію, не терморегуляторну, і не так, як у нас з вами. Тому ніяк не допомагає тварині уникати спеки.
За словами кліматологів, поточні погодні умови не є типовими для нашого регіону. І виною тому глобальні процеси, пов'язані зі зміною клімату на планеті.
Взагалі, кліматична система Землі за останній рік надзвичайно нагрілася. Це стосується як атмосфери, так і Світового океану. І Атлантика нагрілася надзвичайно сильно, а ми дуже залежимо від Атлантики. І
На думку кліматолога, найближчі тижні в регіоні ще зберігатиметься спекотна погода. А ось спад температури повітря може статися вже у серпні.
довгостроковий прогноз, вирогідність якого вже стає, ну, набагато меншою, виправдовуваність меншою, дає нам, що в серпні місяці у нас буде опадів набагато більше, ніж в липні, і навіть більше, ніж за кліматичну норму. Тобто він буде дощливим.
Надія Бондаренко, Вадим Мірза, 7 канал.